Майже 2 роки в неволі, і вона нарешті вдома. В Україну з полону повернулася остання дівчина-морпіх Галина Федишин. Дівчина родом з Прикарпаття, і тут на неї уже чекає уся родина. З ними поспілкувалася наша Ольга Бабенко.
Її тримали в полоні, проте вона не здалася та нарешті повернулася на волю. Зараз Галя Федишин проходить реабілітацію, проте її рідні уже чекають на неї вдома.
Її любили в колективі дуже. Дуже всі за неї переживали.
У руках матері Галини фото доньки, яку вона не бачила майже 2 роки.
Це її. Вона тут народилась і провела своє тут дитинство. На подружки. Багато подружок було в неї. То все. Ну, одним словом, бавилася, як в нас кажуть, бавилася з своїми подружками.
Після закінчення 9 класу дівчина вирішила стати медиком. Проте, коли почалася АТО, підписала контракт та поїхала в Луганськ.
Її не можна було відмовити. Вона казала, хоч би була війна почала, би була вдома, все одно би була пішла. Вона мені не казала, що вона йде в АТО. Вона каже, попробуй, я буду в частині, мене туди не візьмуть, я не буду підписувати контракт. Ну, вона підписала контракт, вже було, поїхала в Луганськ. То й каже, мамо, я в Луганську, ми підписали контракт на 3 роки. Тож нема було куди сидівати.
Після повномасштабного вторгнення дівчина опинилася у Маріуполі. До рук окупантів потрапила під час виходу з Азовсталі. У російському полоні Галина Федишин пробула майже 2 роки.
20 місяців в полоні з 17 травня 22-го року вона зайшла з Азовсталі. Їх забрали в полон.
Ми всі знали, наше село знало, що вона попала в полоні. Останньої, десь перед війною вона ще була вдома, потім поїхала в Маріуполь. В Маріуполі вона була, наскільки я не помиляюся, служила це в морській піхоті медиком. Ну і там її застала війна.
Обмін полоненими 3 січня був найбільший від початку війни. Україна повернула додому 230 військових та цивільних. Серед тих, кого звільнили, була і Галина Федишин. Про визволення доньки її мати дізналася однією з перших. На омріяний дзвінок жінка чекала місяцями.
Емоції зашкалювали. Ну, вже нарешті 20 місяців, то так ми не знали, де вона є. Ну, приблизно ми знали, де вона є, але от остаточного там місця, де вона була, то ми не знали. Подзвонила там вже ще з місця, де їх були, обміняли, вона подзвонила і сказала, що вона вже на Україні.
За Галину молилися усім селом і дуже зраділи, коли дізналися, що вона жива.
Наскільки мені казали, коли вона вийшла, ну, практично за півтора року на зв'язок, вона тримала себе дуже достойно.
Навіть там сльозу не пустили, тримала себе достойно, не бачучи нікого і не знаючи, де вона є, бо фактично ніхто не знав, де вона знаходиться. Достойно себе вела, і вона була дуже активною і дуже такою рухливою дівчиною, як в школі, як і всюди.
Знала і переживала за ним. Як не пишатися такими людьми, то нема слів.
Переживали, фактично, знаєте, як то в селі. Розказували різне, хто знає, де вона могла бути. Слава Богу, що є, жива, щоб все було добре.
Під Маріуполем Галина була разом зі своїм коханим. В полон вони потрапили разом, проте згодом їх розділили. Хлопець повернувся в Україну швидше і одразу після звільнення Галі зробив їй пропозицію одружитися. Наразі Галина разом з іншими полоненими проходить реабілітацію і лише згодом повернеться у рідний Сваричів.